Навколо все сяє яскраво, добро не відвести очей, і словом привітним ласкавим до себе скликає гостей. Вітаємо школі, у нашому колі, хай усмішка ваша світе повсякчас, такий неповторний для кожного день, хай успіхом повний людей.
Всім доброго дня, всіх святом Святого Миколая, всім вам добра, всім вам щастя. Як сьогодні вже зазвичай говорять, миру, миру в нашому домі, миру у нашому місті, миру у нашій Україні, миру у нашій державі. Шановні діти, шановні вихователі, шановна директор, шановний начальник управління освіти, дорогі дубенчани, дійсно сьогодні складний час в житті нашої держави. Але при тих всіх проблемах, які є в загальному, в цілому в нашій країні, ми, депутатський корпус, виконавчий комітет, управління освіти, директор школи, всі поставлені для того, щоб щось робити, приносити добро вам, нам, всім нам, дубенчанам. Звісно, що ще я бачу недороблений спортивний зал, повинен бути над плафонами теж решіточки на вікнах, ось навіть самі батареї прикриті, але це все буде зроблено, тому що це не значить, що ми спішили перед святом відкрити. Ми приїхали сьогодні вперше, можливо, за історію і міської ради, і управління освіти. Ми вирішили перші, четверті класи так само вітати подарунками, як сьогодні привично говорити, миколайчиками, шоколадами і святом, і святом Миколая. Дійсно, це початок тих великих гарних свят, які чередують і Новий рік, і Різдво.
Старий Новий рік, Водохреща. Це початок того гарного, що ми з вами сьогодні робимо. І цей спортзал, можливо, це перший подарунок для цукровиків, тому що я буду говорити так, адже це правильно, це селище цукровиків, і тут навчаються в основному діти тих, які віддали і своє здоров'я, і своє життя, і свою працю на благо відродження нашого краю, нашого Дубна, нашого селища, нашої України. Сьогодні міською радою, управлінням освіти, депутатським корпусом виділені значні гроші на освіту. Сьома школа теж цим, як кажуть, відрядна, тому що виділені певні суми грошей. Це і дитячий садок номер п'ять, повністю перекритий дах єврочерепицею. Третій садочок повністю помінене, поміняне опалення, батареї опалення. Да й багато таких закладів, де ми, ви знаєте, і в садочку номер два в минулих роках зробили гарну реконструкцію. Це зроблено в садочку номер шість, щоб ви знали. Ось. І багато інших таких соціальних проблем вирішено сьогодні в місті. За рахунок того, що направляються кошти з бюджету розвитку на поліпшення та покращення умов освіти, навчання, виховання, в тому числі вас, дітей, в тому числі діток в дошкільних навчальних закладах. Я хочу ще раз вас привітати з цим святом, побажати вам добра, всього всього самого найкращого. А головне, знову ж таки, як я говорив, миру в нашому домі, в домі, який називається Україна. Святом всього самого найкращого. Ну, хочу сказати, що від себе особисто я вам дарую цей тенісний стіл. Я думаю, зараз начальник, верніше, начальник управління освіти теж скаже пару слів, але це вам для того, щоб ви розвивалися, спортивно розвивалися, от, були найкращими в нашому місті, тому що для мікрорайону цукровиків вже щось зроблено, і навіть ті самі під'їзні дороги. Я думаю, надалі будемо робити, щоб ви знали, що влада міська, депутатський корпус, виконавчий комітет працює тільки на розвиток нашого міста. Дякую.
Доброго дня, шановні дорогі діти, шановні колеги, присутні батьки, громада селища Цукрового заводу. Я сьогодні хочу щиро привітати вас усіх з таким величним святом, Днем Святого Миколая, побажати вам, нехай здійснюються всі найзаповітніші ваші мрії, бажання. Сьогодні ви отримали дарунок і чудовий реконструйований спортивний зал, подарував міський голова тенісний стіл. Ось, і я думаю, що з кожним роком матеріально-технічна база вашого навчального закладу буде поліпшуватися. Поліпшуватися. Святом вас, нехай збуваються всі ваші мрії та бажання. Дякую.
Шановний Василь Михайлович, і в особі весь депутатський корпус, шановний Вадим Андрійович, я від імені педагогічного колективу, учнівського і батьківського колективу вам дуже дякуємо за те, що ви нам зробили такий ремонт. Звичайно, він не є в ідеалі, але те, що зроблено, ми вже вам дякуємо. Тому що те, що робиться для школи, для діток, ті кошти, ті інвестиції, які вносяться в освіту, вони обов'язково повернуться сторицею кожному з вас і кожній вашій родині. Я думаю, що ми з дітками будемо завжди раді бачити вас в стінах нашої школи, зокрема в спортивному залі, всіх наших дітей, не тільки школи, а й селища, тому що такий зал – це дійсно є подарунком для нас. І ми хочемо сказати, що наша школа відчиняє двері для всіх, для всіх подарунків, інвестицій. І ми раді вам і надалі з вами співпрацювати.
Ми вирішили депутатський корпус, виконавчий комітет, управління освіти, начальник управління освіти і всі директора шкіл зібралися і вирішили. Перше, діткам перших, які ви клас ходите? Так, хто є, хто є з п'ятого класу?
Нема. Добре. Значить, я тоді все вірно говорю. Значить, ми вирішили перші, четверті класи, так, всім вручити сьогодні з нагоди свята Святого Миколая шоколадні Миколайчики, щоб ви пам'ятали, що в місті Дубно є міська влада, є міський голова, є депутати, є виконавчий комітет, є управління освіти, є директор школи. Є директор школи. Так, Святий Миколай, пане Андрій, будь ласка, підходьте сюди. Дозвольте, я зразу надам слово для них, добре? Давай.
Благослови нас, Миколаю, перемогти злу силу дай, засій в серцях бажання чисте, міцно любити рідний край.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній дитинці.
Дорогі діти, в першу чергу звертаюся до вас, бо ви всі мене дуже любите і поважаєте, і з нетерпінням на мене чекаєте. Дорогі батьки, вчителі, ваших милих діточок вітаю, але я і пам'ятаю і про вас, так само, як і ви пам'ятаєте про мене ще з тих часів, коли ви були маленькими хлопчиками і дівчатками. Ви всі завжди хотіли, щоб я прийшов до вас хоч раз у рік, у день своїх іменин дев'ятнадцятого грудня. Я не залишав вас і себе такої радості. Адже я не Дід Мороз, який приходить тільки раз у рік із морозами. Я справжній святий чоловік. Я допомагаю людям, випрошую у нашого святого Бога для них кращої долі і для вас, мої любі діти, хто про мене пам'ятає. Я приніс сьогодні подаруночки. Але в першу чергу хочу вас запитати, ви гарно себе вели цей рік? А в школі добре вчились? А батьків своїх слухали і допомагали? Ой, молодці, молодці. Ну що ж, я думаю, можна вам роздавати подаруночки.
Шановні діти, тоді дозвольте мені, як я вже сказав, від всієї цієї міської ради, від мене особисто, від начальника управління, від Святого Миколая, від директора школи, ще раз привітати вас з святом, побажати вам всього самого найкращого. Головне, саме головне, мирного неба всім нам, здоров'я і всього самого найкращого. І головне, що ви були, такі, як сказав сьогодні Святий Миколай, слухняні, добре вчилися, поважали своїх батьків, а саме головне, щоб в школі слухалися своїх вчителів. Будете слухатися?
Да.